Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. Я Ihor Reiterovych. Сьогодні 27 жовтня і пропоную поговорити про те, що війна може закінчитися за 2-3 роки. Так, не за 2-3 тижні, не за 2-3 місяці, а за 2-3 роки. І сказав це не якийсь там Арестович, а сам президент України, начебто в розмові з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Що відбулося, звідки такі заяви і до чого це призвело, будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Також не забувайте ставити дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про свіжі відео, які виходять на каналі. Дякую. Отже, що сталося? Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск давав інтерв'ю британському Sunday Times і там сказав, що Україна стурбована тим, яких втрат завдає війна населенню і економіці, якщо вона триватиме довше, ніж кілька років. Про це йому сказав президент України Володимир Зеленський. При цьому Зеленський зазначив, що Україна готова продовжувати воювати з Росією ще 2-3 роки, але побоюється, що війна затягнеться на десятиліття. Водночас польський прем'єр наголосив, що не сумнівається в тому, що Україна виживе як незалежна держава, але зараз головне питання, скільки жертв ми побачимо. Ну і от ця історія про те, що не 10 років, а Україна готова воювати ще 2-3 роки, звісно, дуже тригерно виглядає, тому що виникають питання взагалі, з якого дива Зеленський про такі речі говорив з прем'єр-міністром Польщі. Ну, очевидно, що в них непогані відносини, поляки дуже Україні допомагають з точки зору і гуманітарних поставок, і з точки зору військових поставок, і з точки зору того, що прийняли багато наших вимушених переселенців. Але, такі заяви про роки, вони самі по собі є дуже показовими. Ще більш показовим є той факт, що Туск, власне, це озвучив, прекрасно знаючи, що на це звернуть увагу і це будуть обговорювати. Чим, власне, ми зараз з вами і займаємося. І тому для нас цікаво навіть не те, від кого це прозвучало, а, власне, цікаво, чому це прозвучало і чому тепер про ці речі безпосередньо говорить Туск, який, передає якісь сигнали безпосередньо західній аудиторії. Ну, в принципі, там багато чого іншого було ще в цьому матеріалі, в цьому інтерв'ю Туска. Він там і про проблеми з економікою, і про настрої населення, але насправді Ключовий момент все ж таки пов'язаний з тим, скільки буде жертв і як довго ще буде тривати ця страшна війна, яку розв'язала Російська Федерація. Зрозуміло, що для власне польського прем'єр-міністра, та й взагалі для будь-якого польського політика, таке інтерв'ю дуже корисне. Давайте так скажемо, меседжі, які закладені в цьому інтерв'ю, вони дуже корисні. Чому? Тому що він якби інформує свою аудиторію, що не хвилюйтеся, можете спати спокійно. Найближчі кілька років Україна буде продовжувати опиратися Росії, буде воювати з Росією і не буде давати Росії можливості, по суті, підняти голову і подивитися на якісь інші країни і згадати про перший, другий, третій, четвертий поділ Польщі, ну або ще якісь інші там претензії, які у ненормального бункерного діда можуть виникнути до інших цивілізованих країн, які знаходяться в Європі, є членами Європейського Союзу. Ну і відповідно, можна якби далі тоді продовжувати спілкуватися з Україною про те, яку допомогу треба надавати, як часто ця допомога може там надходити, але це вже все з площини виключно політики, яка мало цікава для поляків, або стає цікавою тільки під час виборів, коли вони починають згадувати, особливо різні там представники популістичних сил, мало чи багато вони безпосередньо дають Україні. Але тут найцікавіше інше. Якщо подивитися на це інтерв'ю з точки зору, наприклад, України, з точки зору українців, виходить дуже цікава історія. І суть цієї історії в тому, що фактично президент Зеленський не хоче серйозної розмови з громадянами, не хоче громадянам сказати, що є різні варіанти, є різні сценарії. Ми можемо закінчити буквально за пару днів. Він, до речі, там сьогодні сказав, що з Європейським Союзом підготовлений план перемир'я. За 7-10 днів він буде підготовлений, тут 7-10 днів, ну добре, що не 2-3 тижні. Але не факт, що Росія його, так би мовити, прийме. Так от, замість того, щоб сказати громадянам напряму, що в нас є різні варіанти, є різні сценарії, може бути так, може бути так, може бути так. Що ми робимо для того, щоб було саме так, як максимально вигідно для України, в принципі, Зеленський, по суті, дає такий пас в даному випадку польському прем'єр-міністру, і він озвучує деякі речі, посилаючи на Зеленського, залишаючи при цьому Зеленському певний простір для маневру. Ну, по-перше, це ж неофіційно сам Зеленський казав, це казав Туск. Завжди можна сказати буде, що не так зрозуміли, неправильно зрозуміли, а вони під час розмови говорили про зовсім, скажімо, інше. А якщо населення, ну, якось більш-менш стримано відреагує, значить, можна буде цю тему розкачувати далі. Я абсолютно не кажу про те, що там влада зацікавлена в тому, щоб ми якомога довше з Росією воювали. Це, очевидно, не так, і хто так думає, то явно підпадає під серйозний вплив російської пропаганди. Але, з іншого боку, дуже складно відкидати інший факт про те, що той формат, в якому зараз все відбувається, той формат правового режиму воєнного стану, який є, Тот формат, який безпосередньо впливає на політику, ну, насправді діючій владі дуже вигідний, тому що вибори не проводяться, монополізація, концентрація, вона посилюється, відбувається скорочення там децентралізації і, власне, все зосереджено на обороні. Туди заходять дуже багато компаній, за дивним збігом обставин деякі з них, ну, якось наближені до діючої влади. Да? І тому в даному контексті, ну, не буде, якби, і не хоче президент виходити і казати українцям, що дивіться, у нас достатньо складна ситуація, і нам треба з цією ситуацією щось, власне, робити. І робити треба як владі, так і безпосередньо ну, з українцями. Тому що, ну, по великому та рахунку, ця серйозна розмова, вона потрібна. Багато речей, які робила влада після кінця 22-го, початку 23-го року, вони були однозначно неправильні. Я маю на увазі і про завищені очікування від так званого контрнаступу чи наступу. Це, власне, ну, заяви про те, що ми будемо каву пити в Ялті там за 2 тижні, ну і багато інших подібних речей. Постійні оці спроби видати бажане за дійсне, змалювати якусь красиву картинку, а потім навіть не пояснювати. От дивіться, тут же ж проблема в чому? Не в тому, що там хтось щось прогнозував, а воно не спрацювало. Ні, питання не в цьому. Воно то насправді по-різному може дійсно бути реалізовано на практиці, тому що, ну, життя мінливе в цьому плані. Але як мінімум треба тоді визнавати певні речі, які були зроблені або не зроблені, визнавати певні помилки і певні обіцянки, які ну, невчасно були дані і не доведені до якогось там логічного завершення. І робити, власне, ці заяви, визнавати ці помилки, ну, безпосередньо повинні ті люди, які їх допустили. А в даному випадку вони всі практично зосереджені на Банковій. З іншого боку, це інтерв'ю в черговий раз засвідчило, що Зеленський та готовий говорити серйозно, Зеленський готовий говорити про різні сценарії, але чомусь воліє це робити в закритих західних кабінетах, а не безпосередньо зі своїми громадянами. І оце, знаєте, це насправді ключовий виклик і ключова проблема, з якою ми зараз стикаємося, тому що громадяни та очікують на інше, громадяни очікують на, ну, якісь відверті розмови, на якісь відверті заяви, а ми нічого цього не бачимо. Тобто західним країнам десь там в кулуарах малюється одна картинка, на різних самітах і форумах дається друга картинка, в Україні формується третя, а іноді навіть четверта картинка. І це, в принципі, абсолютно неправильна історія, якої не може бути. І отак, знаєте, складається таке враження, що по великому рахунку до сьогоднішнього дня Зеленський не вийшов десь з тієї парадигми, яка в нього була ще в 2020-му, в 2021 роках там, і так далі. В тому плані, що він ну, не хотів Спілкуватися з народом через журналістів. Вони шукали якісь нові механізми цієї комунікації. Вони хотіли з народом говорити напряму, і на певних етапах їм навіть вдавалося це робити. Але потім ця пряма розмова була повністю нівельована анонімними телеграм-каналами, численними радниками, які невідомо що роблять в офісі президента, але типу відповідають за інформаційну політику, за інформаційний напрям, і регулярно потрапляють у різноманітні скандали і зашквари, в тому числі з журналістами, яким вони заважають працювати, яких вони зневажають і яких вони вважають абсолютно непотрібними. Але, як бачимо, ну, поспілкуватися з західними медіа президент завжди готовий. Він залюбки роздає інтерв'ю, розказує багато правильних для України речей. Тут нема де правди діти і немає сенсу цього відкидати. Але чомусь забуває сказати про те, як українці власне на це реагують. Із усіх опитувань береться тільки те, що максимально, ну, відповідає баченню влади і може створити гарну картинку, в тому числі на Заході. А це теж неправильний підхід. Ні, жодним чином не треба говорити про якісь панічні чи інші настрої, тим більше їх в Україні немає. Не було їх в 22-му році, тим більше їх немає в 25-му році. Але розуміння, ну, певних процесів, воно повинно бути. Але судячи з усього і судячи з цього інтерв'ю, яке давав безпосередньо Дональд Туск, посилаючись на Зеленського і достатньо серйозно його цитуючи, на Банковій продовжують жити в <clears throat> теплій ванні, продовжують жити в своїй інформаційній бульбашці, і ніхто з цієї бульбашки не збирається виходити. Ну, можливо, до того часу, доки її <clears throat> просто не зруйнують, не випотрошать, да, і не змусять вийти в цей холодний і жорстокий світ. Але боюся, що коли це відбудеться, то навіть спроби налагодити якусь ефективну комунікацію з громадянами, вони вже будуть апріорі приречені на провал, тому що українці дуже добре пам'ятають, що коли відбулося, а ще більше, що коли не відбулося. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!